Вітання всім рибакам, рибачкам та всім добрим людям. Хочу поділитися своїм виробом, який я придумав. Ну, в попередніх відео я показував, що я зробив форми виливати силіконові приманки, а так як в мене шприців немає, я дивився, вони досить дорого коштують, щоб придбати. То я подумав, подумав, да й отаких знайшов з використаних силіконових тюбиків. Отакі тюбики з силікону, ну, такого будівельного. Ну, я подивився, думаю, можливо, з його і вийде, але не знаю, як воно температуру буде витримувати. Ну, якщо не буде витримувати температуру, я зроблю відповідно. У мене ще є совєтські насоси алюмінієві і пластмасові. Ну, не хочеться портити поки. Ну, можливо, з того насосу зроблю. От сюди я самий стержень прикрутив на саморез до такого кулочка простого на кінці кришечки з бутилок. О. Ну, можливо, ще буду трошки менші ці колби ставити, можливо, треба буде відрізати. О, ну, я ще не спішу відрізати, хай буде довше. О, тому що набагато приманок виходить. Ну, мені це подобається, що тут відкручується. І якщо застине силікон, то можна буде видавити, почистити добре. А так як я у літнічках застосовував такі літнічки, робив на приманках, ну, з суперклею, бо я користуюсь багато клеєм супер. Такі літнічки поробив. Вони прекрасно підходять під саму голку шприца. О. І коли видавлювати приманку, ну, робити, то все рівно треба ставити донизу, щоб доверху повітря заходило, наскільки я дивився. Ну, я ще цього не робив, хочу попробувати. <clears throat> Ну, зараз ще трошки морозно на вулиці, а робити в закритому приміщенні я бачив, що силікон він токсичний, то стане тепліше, начну, попробую вірніше, попробую зробити пару силіконових приманок. Для цього вже в мене все є, тільки осталось зробити. Можливо, комусь буде корисне моє відео. Хто хоче сам попробувати, можливо, також нема шприца для силіконового відтиску. О.
Всім щиро дякую, хто переглядає моє відео, хто ставить лайки, хто підписується особливо. Всім щиро вдячний. Бажаю всім кріпкого здоров'я, добра, натхнення, успіхів, миру, всього найкращого. Хай буде слава Богу!